З початку жовтня через посилення ворожих атак на енергосистему України почали застосовуватися графіки обмеження та відключення електроенергії. Яка мета застосування таких заходів, пояснює заступник начальника центральної диспетчерської служби по роботі з персоналом акціонерного товариства «Черкасиобленерго» Дмитро Чорнобривець.
Об'єднана електроенергетична система України працює як великий складний організм. І стабільна робота системи можлива лише в тому випадку, коли забезпечено в кожну хвилину кількість згенерованої електроенергії та кількість спожитої електроенергії. В умовах безперервних атак на об'єкти електроенергетики, об'єкти виробництва електроенергії та об'єкти оператора системи передачі єдиним можливим методом балансування роботи енергосистеми являється застосування графіків відключень, графіків аварійних відключень та графіків погодинних відключень. Наразі в А Т «Черкасиобленерго» графіки погодинних відключень за командою НЕК «Укренерго» застосовуються безперервно щодобово в режимі двадцять чотири на сім. Режим застосування графіків погодинних відключень, їх обсяги доводиться оперативною командою оператора системи передачі НЕК «Укренерго». В свою чергу диспетчер Центральної диспетчерської служби А Т «Черкасиобленерго» визначає ті черги і підчерги, які будуть знеструмлюватись в кожну конкретну годину доби.